Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я покажу, як я готую дуже смачний гострий соус із помідорів на зиму. Такий соус підходить до будь-якої м'ясної страви. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Усі овочі поріжте, щоб їх зручно було пропускати через м'ясорубку. Помідори промийте і наріжте невеликими шматками. Гострий перець почистіть від насіння і також наріжте. Солодкий перець також почистіть і наріжте шматками, щоб зручно було пропускати через м'ясорубку. Так само наріжте цибулю і почистіть часник. Все разом пропускаємо через м'ясорубку і перекладаємо в каструлю з товстим дном, в якій зручно буде варити соус. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо масу до кипіння. Після закипання варимо 15 хвилин на повільному вогні. Частенько помішуємо. Тоді додаємо сіль і цукор і варимо ще хвилин 10. Соус поступово стає густішим і тепер додаємо до нього всі спеції. Знову проварюємо 10 хвилин, а тим часом розводимо 1 столову ложку картопляного крохмалю в 50 мл води. Додаємо цю крохмальну масу до соусу. Також дрібненько нарізаємо петрушку і додаємо в каструлю. Проварюємо ще хвилин 10 і дивимося на консистенцію. Соус повинен вийти досить густим. В кінці приготування вливаємо 75 мл оцту і перемішуємо, а тоді знімаємо з вогню. Розкладаємо соус по стерилізованим баночкам і закриваємо металевими кришками. Ось і все. Дуже смачний соус із помідорів готовий. Він дуже добре смакує з будь-якими м'ясними і рибними стравами, має яскравий насичений смак, в міру гострий і трохи солодкуватий, з нотками спецій. Дуже раджу спробувати. Смачного!